Пінопласт як теплоізоляція для будівель настільки популярний, що забудовники знають мало про інші матеріали для ізоляції зовнішніх стін. Звісно, пінополістирол має багато переваг. Це відносно недорогий продукт, за допомогою якого легко досягти утеплення стін, яке вимагають органи влади для отримання дозволу на будівництво. Популярність цього матеріалу також пояснюється тим, що на ринку є багато компаній, які спеціалізуються на встановленні на фасади. Однак теплоізоляція з пінопласту також має недоліки. Цей продукт досить швидко піддається процесам окислення і вивітрювання, які тривають від кількох до кількох років. Це означає, що його структура більше не є узгодженою або, ще чіткіше, втрачає свою щільність. У цьому процесі утворюються мікроскопічно маленькі пори у пінопластових плитах. Ці пори тоді поглинають вологу з повітря. А вода, як відомо, є провідником енергії, тому волога теплоізоляція не може ефективно виконувати свою функцію. Було досліджено, що фасад зі стиропору за два роки настільки насичується водою, що його ізоляційна здатність зменшується на п'ятдесят відсотків. Це ще не все, тому що в вологому шарі стиропору розвиваються ідеальні умови для мікроорганізмів. Завдяки воді вони швидко оселяються. При цьому немає значення, яким видом традиційної штукатурки покрили шар зі стиропору. Будь то акрил або новий тип, силікон чи силікат, волога повітря потрапляє в будь-якому випадку в теплоізоляцію, оскільки впливає як ззовні, так і зсередини. Як відомо, відкритість мурованих перегородок сприяє цьому явищу. Водяна пара проникає разом із повітрям через такі перегородки, причому з внутрішньої сторони будівлі назовні. Якщо пінопласт вже повітряно зношений і має пори, водяна пара починає в ньому накопичуватися і конденсуватися, щойно точка роси буде перевищена. Чому це явище взагалі на? Це виникає завжди, коли існує певна різниця тиску між закритим приміщенням і оточенням. Точніше кажучи, тиск всередині будинку завжди вищий, ніж ззовні, тому повітря і водяна пара, що в ньому міститься, тиснуть зсередини на стіни. Те ж саме стосується вітру, який завжди рухається від атмосферного високого тиску до низького. Д М. Теплоізоляція, яка не піддається вище зазначеним процесам і навіть ще легше може бути встановлена на стінах будівлі, це мінеральне покриття N Z T Cover. По-перше, вона не потребує несучого шару, тому є механічно набагато стійкішою в порівнянні з обштукатуреними солом'яними плитами або мінеральною ватою. Це означає, що вона не так легко вм'яти, розірвати або подряпати. Один шар мінерального покриття N Z T Cover означає три цілих шість десятих градуса більше в будинку. Це така ж ізоляція, як восьмисантиметровий шар пінопласта. Але це ще не все.
Шар N Z T Cover також можна використовувати на стінах всередині будівлі. Вона утримує приблизно п'ятдесят відсотків більше тепла в будівлі. Це призводить до значно нижчих витрат на опалення. Обробка фасаду будівлі мінеральним покриттям має ще один дуже бажаний ефект. Відбиваючі частинки, що містяться у покритті, запобігають нагріванню поверхні від ультрафіолетового випромінювання. Влітку внутрішня частина будівлі залишається прохолоднішою навіть під час сильних хвиль спеки. Це, в свою чергу, значно знижує вартість кондиціювання будівлі. Фізико-хімічні властивості цього мінерального покриття можна побачити неозброєним оком. Вигляд фасаду будівлі, покритого N Z T Cover, створює враження тонкого шару гладкого скла. Це виглядає не тільки естетично дуже привабливо, але й захищає поверхні стін від біологічного бруду та пилу, які під час кожного дощу легко змиваються або легко знімаються самостійно, включаючи навіть важко видаляємі графіті малюнки. Щодо естетики такого покриття, варто відзначити, що воно стійке до вуглекислого газу. Це означає, що колір фасаду не вицвітає. Ми застосували технологію N Z T Cover на наступних державних будівлях в Австрії: Парламент Республіки Австрія, Федеральна канцелярія, Міністерство у справах жінок, Державний архів. З N Z T Cover ми також провели термомодернізації комерційних будівель: Мерседес Нойбауер і V W Ламер у Відні, а також готелі Фореленхоф у Флахау, Альпіна в Раурісі, Едельвейс у Гросау або Брунненгоф у Ваграйні. Патентований і сертифікований захисний колір Cover від магістрату тридцять дев'ять, H F A Дослідницький інститут з захисту деревини, ОФІ Дослідницький інститут з будівельних продуктів і ОБІ Австрійський інститут захисту будівель. Ціна за упаковку N Z T Cover становить триста дев'яносто євро. Вони покривають цим шістдесят квадратних метрів оштукатурної стіни або вісімдесят квадратних метрів гладкої стіни.